Доброго дня, мене звуть Єлизавета Русакова, я власниця клініки у місті Дніпрі, і я приїхала до Києва особисто до Ярослави Лати, щоб пройти індивідуальне навчання з полімолочної кислоти. Це вже моє друге підвищення кваліфікації з полімолочки, але такого об'єму, такого заряду, такої харизми ще ні одного лікаря я не побачила. Тому дякую вам велике, це було супер, цілих три моделі повністю від А до Я ми розібрали.
На сьогоднішній момент ми всі повинні усвідомити, що ми перебуваємо у гострому та хронічному стресі. І, на жаль, ця ситуація не може не мати відбиток на нашому соматичному здоров'ї, а також естетичному вигляді. Тому на лікарях естетичної медицини сьогодні лежить подвійне навантаження. Ми повинні підтримати не тільки зовнішній вигляд наших пацієнтів, а й ще зробити паралельні призначення, щоб мінімізувати дію кортизолу, адреналіну і стерти вплив гострого та хронічного стресу на організм.